Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо, шановні, з Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Щотижня о цій порі ми з радістю зустрічаємося з вами. Ми – це гумористична розважальна передача Житомирського обласного телебачення «Жарт-клуб «Побрехеньки». Сьогодні починаємо з пісні. На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні. Побрехеньки від радості скачуть. А від радості чому ми зраділи? Тому що ми дійсно зараз розташувалися на пероні Житомирського вокзалу. На пероні. Ми тут відкрили для себе кафе СВ і відкриваємо його для вас. Адреса його: Житомир, вулиця Вокзальна, 7А. Отже, кафе СВ. І наше перше коло побрехенячок на приступках кафе цього.
Ну, ми знаходимося где? На пероні.
На пероні.
Ну, тому така побрехенька. Зустрічаються два куми, один до другого каже: "Ой, куме, чого це ти такий щасливий?" "Та те, що проводжав". "Та, а чому такий брудний?" "Так потяг цілував".
Общаются двое на перроне, а один там говорит: я знаешь, узнал, откуда, оказывается, Королева. Откуда? Из-под Николаева.
В СВ їдуть киянин і москвич. Москвич каже: "Сын родился, Герасимом назвали". А чому ж Герасимом? А потому что не мой.
Так, новорічна тема. Значить, молода дівчина приходить додому 1 січня, ну, вже вранці. Мама каже: ну що ти, ну де ти блукала, ну як це можна, з ким ти ходила, з Дідом Морозом, та недовольна така роздягається, з Дідом Морозом. Ну як ти можеш з незнайомим мужчиною ходити, невідомо, що від нього можна чекати. А що від нього чекати? Одні цукерки.
А у меня новогодний совет. 31 декабря пошарьте по карманам коллег, в их одежде, которую они оставили на работе, вытащите все деньги, купите на нее водку и выпейте ее сами. Вот так вы правильно встретите год синей крысы.
В круглодобову аптеку заскакує чоловік, каже: "Ой, голова розкалюється, дівчинко, дай мені щось, щоб голова не боліла". Вона каже: "Вам в пігулках", каже, чи в ампулах. "А що, вже з нового року горілка в ампулах продається?"
Ну, 1 січня. У квартирі лунає дзвоник. Мужик піднімається, бубонить, іде, і каже: ну який це дебіл о 3-й годині дня дзвонить.
Так, а зараз ми заходимо до кафе і зазвичай ми платимо за це побрехеньками. Пішли. Ну що ж, я перший зайшов до кафе СВ, і, звичайно, як ми домовилися, ми будемо платити за вхід сюди побрехеньками. Хочу перед усім сказати, що нас сюди люб'язно запросила господиня Надія Борисівна Заблоцька. От. Ну і для неї звучать ці теж побрехеньки. Будь ласка, хлопці, заходь.
Прошел только что Новый год, и поэтому новогодний такой анекдот. Дед Мороз раздает подарки. И говорит: мальчик, проси, что хочешь. Мальчик: стереосистему. Хорошо, тогда отгадай загадку. Наша Таня громко плачет, уронила в речку что? Мячик. Правильно, на тебе мячик, а то стереосистему, стереосистему.
Да, ну, Новий рік не пройшов, він ще мандрує, мандрує.
А у вас болять зуби, крутить суглоби, ламає кості, скажіть, де бабки, і все це швидко закінчиться.
А это ехали мы сюда, потрясающий случай. Переполненная маршрутка. И, значит, вдруг у блондинки зазвонил мобильник. Она начинает искать по сумочкам, всегда что-то ищет, не может. Мобильник звонит, звонит. Она не может найти. Вся маршрутка смотрит, что ж такое? Она говорит: о, блин, наверное, на работе оставил.
Телефонує друг до друга, питає: ти де зараз? Та ось у в'язниці. Чого це? Та, розумієш, батько, мати поїхали, з братом сиджу.
Ой, оце зустрів на пероні знайомого, каже, наша фірма шукає касіра. Я кажу, ви ж місяць тому, кажу, взяли на роботу касіра. Оце його ми і шукаємо.
О, ви бачите, які ми побрехеньківці щасливі, але для повного щастя нам не вистачає круглого рахунку. Ви думаєте, що одні жінки перед заходом до кафе себе прикрашають, причесуються, а чоловіки, ось дивіться, теж. Бач, хлопці, так, доволі, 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 повертайтеся, давайте побрехенечки розповідати. Готові? Готові.
Міжнародний дзвоник. Алло, это Міжнародний валютний фонд? Да. Це вас турбує Національний банк України. Хлопці, каже, ви ж нам обіцяли гроші перевести. Переводимо. Гроші – це money, money.
Ти знаєш, про дзвоник ти нагадав мені тему теж така. Ну, Новий рік зустрічають одної господині, вже засиділись ці гості, вона вже не йдуть додому і не йдуть. Не йдуть, раптом дзвоник, вона підходить, опа, ідея. Да, ага, пожежа, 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 гості, у кого пожежа? Не знаю, я не розібрала, у когось із вас.
Два актера, которые исполняют роли Деда Мороза на Новый год, встречаются, один другому говорит: слышь, ты не можешь мою семью на Новый год поздравить? Не понял, а что ты сам не можешь? Не, я сильно дорого беру.
П'ятачок вирішив перебіжати вулицю в забороненому місці. З тих пор у таксистів є прислів'я розвернутися на п'ятачку.
Передновогодняя ночь, на троллейбусной остановке стоят два снеговика. И вдруг один из них говорит человеческим голосом: «Колян, я же говорил, надо было на такси ехать, а ты троллейбус подождем».
А це мужик, хлопці, мужик, значить, поставив машину у дворі на ніч і написав таку цидулку, записочку. Каже, бензобак пустий, радіоли немає, все пусто, поставив залишечку, записочку. Раптом вранці виходить, машини немає. Ні, машина стоїть, лежить теж записка. Якщо в тебе нічого в ній немає, то навіщо тобі колеса? <laughs> Хлопці, ми повинні приробити колеса і вже йти до зали.
Робимо.
Ну, ось ми нарешті, нарешті потрапили до головної бенкетної зали кафе СВ, що знаходиться у Житомирі, вулиця Вокзальна, 7А. От, нагадую, ну це на пероні, прямо на пероні, на вокзалі, на пероні. От, ну оце бачите, який святковий стіл. Ми, значить, ми в кінці завжди споживаємо. В кінці засідання нашого споживаємо. Оце ми будемо споживати. А хочеться вже сісти, звичайно. Ну, але побрехенечки у нас на черзі.
СВ сидять два куми, один каже: куме, скажу вам, москалі, це такі героїчні люди. Що ви, куме? Сам бачив, куме, оце вчора йду понад ставком, глиб москаль топиться. Я кажу: пане, вам помогти? А він лепече: та ну, та ну.
Звонок в СВ, снимает трубочку официантка, говорит: «Здравствуйте, у вас можно столик заказать? Сколько раз вам повторять? Мы не торгуем мебелью».
А это, значит, в той серии маршрутки мы увидели там прекраснейшее объявление. Уважаемые пассажиры, большая просьба, не мешайте, пожалуйста, водителю. И большими буквами: молитесь молча.
У багатоповерхівці, значить, чоловік з жінкою після зустрічі Нового року, звичайно, там, ну, сплять, відпочивають, все таке. А п'ятирічний син гуляє на вулицю, підходить, кричить: «Мама! Мама!» З 12-го поверху висовується. Що таке? Тата поклич!
Молодой человек, вы обещали привезти мою дочь домой к встрече Нового года, то есть к 12 часам ночи. Сейчас уже 4 утра, и вообще, это не моя дочь.
Куме, ти чув, я тут читав недавно. Виявляється, Михайло Поплавський в дитинстві співав в церковному хорі. А, я то думаю, звідкіля на Україні атеїсти з'явилися.
Шановні друзі, хочу сказати ще одне. Ну, от у цій залі, звичайно, ну, крім того, що можна відсвяткувати весілля, ювілей, там, день народження, різні корпоративні вечоринки. Але ж тут, це ж вокзал. Тут можна святкувати зустріч кого-небудь, відразу з поїзда і сюди до кафе СВ. Або ж когось проважаєте теж, сплакнути трошки і запить от міцненьким.
Ну, знов таки в СВ в поїзді їдуть два чоловіки, один каже: знаєш, у мене кицька незвичайна. І чим же вона така незвичайна? Дивись фотку. На фотці дивиться, каже, ну що тут? Мишки, це сметанка, рибка. І що? Так це кицька сфоткала.
Шановна, я забираю вашу пральну машинку до ремонту. А як же я? <laughs> Вибачайте, ви ремонту вже не підлягаєте.
А это значит Тель-Авив, Тель-Авив, ресторан, надпись, объявление. Ресторан закрыт, все ушли на фронт. Подпись ниже. Будем через час.
Оце ми вже другу передачу, бачите, в таких сорочках. Ось тут, ану, дивись, Максим, наїдь ось сюди мені на цю емблему, це емблема нашої передачі. На берелета не наїжджай, на емблему наїдь, це емблема нашої передачі. Ну, я хочу вам розповісти про це, що знову ж таки, я в минулій передачі розповідав, але ну просто хочеться ще сказати, що це добра людина, наш добрий друг, тепер уже Сергій Корзун, кому Сергій, а кому Сергій Костянтинович, от, зробив нам такий подарунок новорічний. Ось і безкоштовно. Фірма Ексіма. Безкоштовно. Ми сказали: Сережа, ну може заплатити. Та ні, я хочу вам зробити приємне. Реклами мені не треба, грошей мені не треба, нічого мені не треба. Отак.
Вы знаете, вот после Нового года, 1 числа, я проснулся в 19 часов утра и сразу же сделал открытие века. Правда, открытие второго века мне удалось только через полчаса.
Ви знаєте, хлопці, на комп'ютерну фірму взяли оператором комп'ютерного набору прапорщика-відставника з 99-ї аеромобільної бригади. Ну, перший день нічого так, а потім освоївся, каже, півгодини ганяв мишку по столі, а потім заставив її віджиматися.
Два куми 1 січня похмеляються. Один, значить, п'є чарку, очі так закрив, а той каже: куме, а чого ви як п'єте, ото очі закриваєте? Та, каже, пообіцяв жінці у новому році у чарку не заглядати. А ми будемо заглядати в кінці засідання. Ось цьому затишному, симпатичному кафе СВ у головній банкетній залі, де ми зараз сидимо, можете відсвяткувати і запросити у гості, ну, до 100 чоловік, до 100 персон. Треба сказати, що тут, в цьому кафе, все готується, все своє. От, наприклад, вареники, вони не купують там полуфабрикати ці, чи напівфабрикати, а вони готують все своє, соління тут своє. Ну, чудово тут посидіти і розповісти побрехенечки.
Скоро старий новий рік. Ну, у нас так, як першого почнемо, так і на старий новий рік закінчимо.
Ні, 9 травня ми закінчуємо.
9 травня закінчимо.
Да.
Тож оце Дід Мороз приходить до лікаря і каже: лікарю, в мене волосся випадає з бороди, з голови, що мені вдіяти, аби його зберегти? Лікар каже: ну що, що, просто збирайте його в шкатулку.
Каже, я сибірської язви не боюся. Не боюся, у мене вже на неї випрацювалося тут імунітет. Тому що, перехворів? Та ні, у мене дружина, каже, з Сибіру.
А это, значит, вечер в квартире, звонок двери, мужчина открывает двери, хозяин смотрит, на пороге стоят два мужика в химзащите, в противогазах, полностью закрыты и, главное, с огнеметом в руках. И один говорит: здравствуйте, это вы вчера анализы сдавали?
Ну, це в такому далекому забитому селі, біля такого забитого нічного клубу, такий чоловік стукає, каже: як не можна? Ви пожалієте, ви знаєте, хто у мене батько? У мене батько водій КамАЗа. Ну пожалійте мене.
В аптеці, каже, з'явився препарат Віагра Лайт. Значить, тягне тільки цілуватися.
А это, значит, мужчина идет по селу, смотрит, на калитке надпись: «Осторожно, во дворе злой попугай». Мужчина так посмотрел, посмеялся. Ну, что ж, разводит, шутка, все. Открывает дверь и слышит, заходит, и слышит голос попугая: «Рекс фас!»
Ну що, шановні, заходьте і разом з нами тут відпочивайте в цьому кафе СВ. Ну, звичайно, це не вагон СВ, а хоча це найкращий вагон і найкраще кафе. От. І ще треба сказати, що тут, я от забув сказати, що тут, наприклад, є комплексні обіди. От. І, ну, заходьте сюди, відпочивайте. Ну, дякуємо, Танечка. Ось цю дівчину зовуть Танечка. Вона тут працює. А ви знаєте, що я з Сережею сижу тут? Тому що Сережа тут наче господар, у нього тут дружина працює. Я говорю, наче господар. А то ще будете зустрічати, то требувати від нього. У нього дружина тут Леночка працює. От. І вона теж нас запросила сюди. От. Ну, Танечка, дякуємо тобі за каву. Ми тобі за це побрехенечки будемо розповідати зараз.
Вот моя теща, честно скажу, ну просто ненавидит мой телефон с голосовой функцией набора номера. Понимаете, Ильич, как только еду в машине, меня начинают подрезать, так телефон уверенно набирает номер телефона тещи.
А це, знаєте, жебрак ходить по квартирах, ходить до одної жінки, прийшов, о, каже, мені б щось одягтися. Та йому, значить, пальто, штани, каже, ось, будь ласка. Вони ще нові, каже, штани, ось їх пара дирочок на них. Ну, це, каже, час роботи, заштопать можна і все. Він каже, да? Тоді я через годину прийду до вас.
Приходить молодий чолов'яга до банку і каже: розумієте, хочу розпочати маленький бізнес, але з чого починати, що треба? Банкир дивиться на нього та й каже: та відкрити великий, та заждіть трошки.
А це, значить, один хлопець каже, хочу привітати мою дівчину Катю з днем строїтеля. А що, вона з будівельником працює? Та ні, вже третій год строє з себе, хто його зна що.
А ось тут в кафе СВ бенкетка, бенкетна зала, віп-зала. О, а за моїми хлопцями ніде не встигнеш. Уже тут Сережа і Валера вже сидять тут. Ну, ось ця віп-зала на 20 чоловік розрахована, а ви, хлопці, тут удвох відпочиваєте. Так. Ну, щоб зняти знову ж таки інтригу, а то ж у вас запитання, що це у них на головах, що вони одягли, да? Скажемо, що це тут офіціантки одягнені так. От, ну, бачите, ну, в плані таких проводниць, да? Ну, вони дали нам покористуватися. Ну, мені найбільше подобається Валера у цій шапочці, наприклад. О, класно. А ну не посміхайся, коли не посміхайся, краще. Ну, бачите, чудово, чудово. Так, а тепер я буду посміхатися, а ти побрехеньку розповідати.
Ну, раз мы находимся в районе железнодорожного вокзала, вот такой анекдот. Говорит: Сема, а почему тебе не дали билеты на поезд? Ты понимаешь, Сарочка, мне сказали, что на этот поезд билеты забронированы аж до старого Нового года. Так это что, Сема, бронепоезд?
Жінка уходить на роботу, чоловіку каже: так, водку, сок, м'ясо, каже, пожариш на сковородці. Він каже: ну, сок, м'ясо, а водку, каже, що її жарити? Вона каже: ти мені замучив своєю водкою, каже, вот кусок м'яса пожариш на сковородці, каже.
Значить, у одній сім'ї було два хлопчика. Ну, один був оптиміст, а другий песиміст. І от батьки, щоб, знаєш, зрівняти оцей їхній характерний такий характер, то вони одному купили дерев'яного конячку, а другому уздечку. Значить, песимісту конячку, а оптимісту уздечку. От просипаються вони, прокинулися вранці, і раптом цей песиміст. О, конячка! Жовта, я хотів сіру в яблучках, дерев'яна, я хотів живу. А оптиміст каже: о, уздечка, а коник мій побіг на вулицю.
Трое новых русских хвастаются, что же они подарили своим детям на Новый год, какие вот, скажем так, пиротехнику. Один говорит: ну, я своему купил 5 ящиков петард. Другой: ну, а я своему 5 ящиков хлопушек. Третий: ну, а я своему купил ракету, только в нагрузку космонавтов зачем-то дали.
Ну, це от, дивіться, значить, така, ну, розумна така думка. Знаєте, в нашій країні криза від чого? А від того, що, каже, ми всі працюємо на країну у вихідні, у свята. Правда, в будні працюємо на себе.
Ну, жінка каже, що поки криза по мені поки не відчутно, але оце, значить, в крамницю чоловічої білизни приходить такий чолов'яга товстий, ну такий, як мене ж шкарупу Ігната, отакий товстий чолов'яга, і каже: дівчинко, Ой, хочу подивитися, які плавки на мене підійдуть. Дівча з жахом каже, я теж, каже, хочу подивитися.
Санта-Клаус до Буша каже: ну ви, каже, президент такої великої країни, ви маєте право на новорічний подарунок, на те, що вам найбільше хочеться. Він каже: хочу, щоб в Іраку не було терактів. Як вам не соромно? Ви хочете, щоб в Ірак знову не наступив новий рік? А зараз ми чекаємо на Діда Мороза. Дед Мороз, выходи! Дед Мороз, выходи! Ну ось нарешті ми дійшли до святкового столу, приземлилися за ним, будемо споживати нарешті у кафе СВ. До речі, от треба ще сказати про те, що в кафе СВ, бачив, віршами говорю, кафе СВ, от, найдешевші новорічні корпоративи у місті. Ось так, хлопці. Ну, як я сказав? Нормально. Ну і останнє коло побрехеночок.
1 января, представляем себе, естественно, эту ситуацию. Где-то около часа дня заходит в магазин маленький-маленький такой мальчик, подходит к продавщице и говорит: тетенька, дайте, пожалуйста, бутылочку водки. Та смотрит: да ты что, ты же еще маленький, какая водка, тебе же пить нельзя. Тетенька, вы не поняли, меня папа послал. Ну, ты знаешь, сынок, ну послал-то послал, это же не повод напиваться-то.
Значит, кафе, танцы, развлекаются. Стоит такая дама, такая солидная дама. К ней подходит молодой человек и говорит: «Мадам, разрешите вас пригласить на танец?» Она так посмотрела на нее и говорит: я с детьми не танцую. Он говорит: простите, я не знал, что вы беременны.
Ну, теж в кафе сидять два друга, старих друга, відмічають роковини весілля одного із них. І той каже: ну, друже, ну як ти живеш, розкажи. Та ну як, що як, пити не можна, палити не можна. Що, мабуть, жалкуєш? Тсс, жалкувати теж не можна.
Тату, а вгадай, який поїзд найбільше спізнюється? Який, синку? Той, якого ти мені обіцяв подарувати ще на минулий новий рік.
Вот мы сели за стол, и я сразу же вспомнил такое стихотворение, новогоднее, кстати. Я хочу, чтобы под елкой вместо сказочных зверьков было очень-очень много полулитровых пузырьков.
В крамницю чоловік покупки робить, заходить, каже, яка риба у вас є? Оселедець є. Так, а інша якась риба є? Ні, каже, немає. І що це немає? Каже, ну, знаєте, фінансова криза, транспорту нема, підвозу нема. Він каже, да, транспорту нема. А це оселедець що до вас, на таксі добрався? Каже.
Це, ну, остання побрехеночка сьогодні, остання побрехеночка у нашій передачі така. Хлопчик прибігає з катка, забігає до квартири, кинув так коньки, а дід каже: Ну, що ти, внучку, взяв та коньки ті кинув? Ну, що ж ти їх кинув? А ти, каже, дідушка, їх кудись відкинь ногою. Той підходить, дід таке, раз, коньки ти відкинув. А той: ура, ура, у нас тепер буде машина, у нас буде. Що, звідки ти взяв? А вчора тато мамі сказав, як дід коньки откине, ми купимо нову машину. <laughs> Шановні друзі, закінчується наша передача, святкова передача. І в ці дні у нас побажання єдине для вас, щоб цей рік, наступаючий рік, був набагато кращим від минулого, але набагато гірший від того, який наступає. Ось так, цього ми вам бажаємо і вам, і собі. З вами прощається передача із кафе СВ, передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.